В очах я бачив світло і любов, в твоїх очах я бачив щирі мрії, за що ти, друже, проливаєш свою кров? В часи жахливі, ці часи жахливі янголи летять витять до неба янголи. І повернути неможливо їх. Життя, як нитка, обірвалось втратили. Ми пам'ятаємо всіх, ми пам'ятаємо всіх. i yes. Карпатських. Шумом карпатських ручаїв! Шумом карпатських ручаїв! Боїв славного завойовника батька Хмеля! Слава звойовника, батька хмеля! Тріумфом і гуком гармат революції! Триумфом і гуком гармат революції! Радісним гомоном Софіїських дзвонів! Радісним гомоном Софіїських дзвонів! Нехай душа моя в тобі відродиться! Нехай душа моя в тобі відродиться! Славою твоєю опроміненця! Славою твоєю опромінця! Бо ти присвята все життя моє! Бо ти присвята все життя моє! Бо ти все щастя моє! Бо ти, Бо ти все щастя моє! Задзвони мені брязко. Задзвони мені, брязкотом кайданів! Скрипом шибниці у, у понурі ранки! Принеси мені зойки катованих! Несімо зойки катони у льохах, в тюрмах і на заслані, у льохах в тюрмах і на заслані, щоб віра моя була гранітом, щоб, щоб віра моя була гранітом, щоб зросла завзяття міць, щоб, щоб зросла завзяття міць, щоб сміло йшов я в бій, щоб сміло йшов я в бій, так як ішли герої за тебе, свята, так, так як ішли та герої за тебе, свята, за твою славу, за твою славу, за твої святі ідеї, за твої святі ідеї, щоб помстити ганьбу неволі, Щоб, щоб помстити. Потоптану честь! Потоптану <coughs> честь! Глум катів твоїх! Не винну кров помордованих дітей твоїх! Невинну кров помордованих <coughs> дітей твоїх! Величну смерть героїв української нації! Величну смерть героїв української нації! Величні... <coughs> і тисячі інших незнаних нам! І тисячі інших незнаних нам! Що їх кості порозкидані, або тайком поховані! Що їх кості порозкидані, або тайком поховані! Спали вогнем життя творчим всю колість у серці моєму. Спали вогнем життя творчим всю хворість у серці, серці моєму. Страху нехай не знаю я, страху нехай не знаю я. Не знаю, що таке вагання. Не знаю, що таке вагання. Скріпий мій дух, скрипи скрипи мій дух, дух. Загартуй, волю. загартуй волю, загартуй волю. У серці замешкай моєму. У серці замешкай моєму. моєму. І зрости мене до ясних чинів. І зрости мене до ясних чинів. У тих чинах нехай знайду я смерть. У тих чинах нехай знайду я смерть. Смерть! Солодку смерть у муках за тебе! Солодку смерть у муках за тебе! І розплинуся я в тобі! І розплинуся я в тобі! І вічно житиму в тобі! І вічно житиму в тобі! Відвічна Україна! Відвічна Україна! Свята! Свята! Богутня! Могуть! Забор! Слава Україні! Героям Слава Слава нації! Україна! Голоду все! Україна! Голоду все! Україна! Голоду все! Помолись! прапор та Шеврон. Знак глибокої поваги до вашого сина. Ваш син справжній герой.